Відставка Шмигаля. Депутат розповів, яким же буде новий склад українського уряду. Частина урядовців все ж таки збереже свої посади, а ось хто займе свої нові, ви дізнаєтеся у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Після відставки прем'єр-міністра Дениса Шмигаля відбудеться переформатування уряду. При цьому частина міністрів все ж таки збереже свої посади. Про це написав народний депутат України Ярослав Железняк у телеграмі. Так він повідомляє, що Юлії Свириденко, яка на сьогодні обіймає посаду першого віце-прем'єр-міністра України, міністра економіки, запропоновано очолити уряд України. У свою чергу Дениса Шмигаля пропонують на посаду міністра оборони України. Железняк зазначає, що йдеться про формування уряду других номерів або про велике ліжко пересування та трошки об'єднання. За інформацією нардепа, кандидатами на посади в уряді є Михайло Федоров, перший віце-прем'єр, Олексій Кулеба, який нині є віце-прем'єр-міністром з відновлення України, міністром розвитку громад та територій України, залишається на посаді віце-прем'єра з відбудови. Тарас Качка буде віце-прем'єр-міністром України з питань євроінтеграції, а Ольга Стефанішина втрачає цю позицію і йде послом у Брюссель. Герман Галущенко, міністр юстиції, Олексій Соболєв стане міністром ресурсів. Це передбачає об'єднання Мінекономіки, Мінагро та Мінекології. Железняк також зазначає, що Олексія Чернишова звільняють з посади віце-прем'єр-міністра України, міністра національної єдності України, а міністерство, яке він очолював, приєднають кудись, щоб не звучало як ліквідація єдності. Також повідомляє, що Олег Немчінов, який йде з посади міністру Кабінету міністрів України, яка ліквідується. Серед інших змін в уряді ми можемо бачити наступне. Матвій Бідний збереже посаду міністра спорту. Світлана Гринчук замінить Германа Галущенка на посаді керівника Міненерго. Оксана Жолнович втрачає посаду міністра соціальної політики України, а це відомство має тепер очолити Денис Улютін. Наталія Калмикова зберігає посаду Міністерства ветеранів. Ігор Клименко, можливо, йде на посаду віце-прем'єра по безпеці, але точно збереже за собою портфель голови ем ве ес. Оксен Лісовий лишається міністром освіти. Віктор Ляшко зберігає посаду міністра охорони здоров'я. Сергій Марченко збереже посаду міністра фінансів. Андрій Сибіга зберігає свою посаду міністра закордонних справ. Герман Сметанін втрачає посаду, а Міністерство з питань Стратегічних галузей промисловості приєднають до Міноборони. Крім того, міністр культури та стратегічних комунікацій України Микола Точицький втрачає посаду і йде послом у Страсбург, а претендентом на цю посаду в уряді називають Вероніку Селегу. Рустем Умєров йде послом, а на його місце Шмигаль, плюс доєднують Мінстратпром, зазначив Железняк. Як повідомлялося раніше, президент Зеленський сказав, що збільшення власного виробництва зброї та розвиток усіх оборонних проєктів є одним з пріоритетних завдань для оновленого уряду. За його словами, країна має брати участь у глобальній технологічній конкуренції завдяки власним розробкам, а також спрямовувати більше економічної сили на забезпечення сил оборони. Важливо провести дерегуляцію та дати суспільству більше можливостей розвивати наш внутрішній потенціал. Важливо й прибрати усю зайву бюрократію та дублювання функцій у наших державних інституціях. Це точно дасть змогу скоротити усі зайві витрати і водночас маємо дати більше соціальної впевненості нашим людям, усім українцям, усім українкам. Усі програми стійкості в Україні мають працювати на сто відсотків, зазначає президент.